Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна». Це програма «Експертна думка». І сьогодні будемо говорити про споживчий кошик. Дочекайтеся. В студії Олександр Охріменко, це президент Українського аналітичного центру. Будемо рахувати, скільки коштує зараз споживчий кошик в Україні. Доброго дня.
Добро.
А споживчий кошик взагалі для мене незрозуміла така міра. Навіщо він потрібен нам? Якщо він все одно не відповідає реальним цінам і тому, що ми витрачаємо на рік, там, скільки ми їмо рису, там, гречки і таке інше.
От почнемо з першого слова, для чого потрібно.
Для чого потрібен?
Ну, в усіх нормальних країнах споживчий кошик – це основа економіки. От споживчий кошик, на базі споживчого кошика розраховується прожитковий мінімум, на базі прожиткового мінімуму пенсії, зарплата, всі там які субсидії, надбавки, оце все розраховується на базі, ну, прожиткового мінімуму. Тому перше споживчий кошик, далі прожитковий мінімум, а далі вже можна бюджети робити, проекти, реформи, що угодно, але споживчий кошик перше.
А так само в більшості там країнах, наприклад, там ми споживаємо 275 грамів на день м'яса, 42 кілограми м'яса, там, ну, 115 грамів на там, 187 яєць і таке інше, там, на 8 років куртка, на 10 років штани. Так само європейці це...
Давайте я розкажу дуже страшну таємницю, дуже страшну. Ну, от оцей споживчий кошик, який у нас, він там залишився від Радянського Союзу. А в Радянському Союзі споживчий кошик перше рахували в ГУЛАГи. Ну, це дійсно брали людину, яка знаходилась в тюрмі, її рахували, скільки м'яса, скільки всього. І, ну, потім трошки збільшували, але от у нас цей тюремний споживчий кошик залишився. І дійсно, на сьогоднішній момент, ні, ну, звичайно, якщо ви покажете іноземцю, він буде сміятись. І він скаже, а він навіть не сміється, він скаже, у вас помилка, у вас помилка. Ви знаєте, їм не прийде в голову, що в нас взяти кошик від людини, яка сидить в тюрмі, і розрахунок говорить, от ми таке живемо.
А говорять про те, що наш споживчий кошик, ну, його розрахунок не змінювався з 2000 року.
Ну, це мається на увазі, да, хоча і тоді його не часто міняли. Зразу говорю, що в нас було як? Ну, в Радянському Союзі він був. Після цього він нам якби залишився. Ми його, по-моєму, десь в 95-му році три радянські трішечки підправили, потім знов-таки трішечки, а після цього це так воно потихеньку болтається.
А говорять про те, що в цьому році Кабмін може затвердити нові вже норми споживчого кошика українця. Це на щось вплине?
Ну, той проект, який ми бачили, який, ну, поки що був, так сказати, в засобах масової інформації, нічого не вплине. Тобто, фактично, радикальних змін нема. Вони знов-таки залишили кошик, який є по методиці Радянського Союзу. В Європі так не рахують. Зразу говорю, там трохи, навіть друга структура, і він по-іншому взагалі рахується. Ну, говорю, ми взяли радянський, в радянському працювали, а от в Європі рахують все навпаки.
Угу. Там навіть, здається, на витрати на мобільний зв'язок враховані.
Не тільки там, ну дивіться, там вони вважають так, от є людина, На сьогоднішній момент людина живе, наприклад, в країні, значить, в неї є діти, розваги, здоров'я і так далі. От вони рахують від людини до кошика, а в нас від кошика <laughs> йде людина. В чому протиріччя? Тому що, розумієте, треба рахувати від людини, тоді буде зовсім більше. Тому що, наприклад, ну дійсно, в європейських є витрати на здоров'я. Слово здоров'я, це мається на увазі фітнес-центри навіть і лікування. Ну, вважається, що людина ж повинна, ну, якби здоров'я себе відчувати. Відпочинок, курорти враховуються також.
А багато експертів критикують цей споживчий кошик. Це на щось критика впливає, хтось прислухається, створюється якась комісія, його там доробляють, закон не приймають після того, як не внесені якісь такі певні зміни.
Ну, от дивіться, знов-таки протиріччя, у нас є Конституція, у нас є закони. От згідно закону, зараз президент, ну, в даному випадку прем'єр-міністр, він відповідає за це, і міністр економіки, ну, його можна за це зняти і фактично, і після цього ніколи на роботу не брати, тому що вони порушують Конституцію. Міністр економіки, прем'єр-міністр, тому що вони не виконують Конституцію, ще раз повторюю.
А був такий правозахисник Станіслав Батрин. Він...
Да, ну він подав на суд, мав право, подав, доказав. Але розумієте, що да, він подав. Дійсно, на сьогоднішній момент, як би сказав, Кабмін говорить, ми зараз розрахуємо нове. От вони пропонують нове, але це не нове, це старий. Тобто, фактично, зміни, які вони пропонують, вони абсурдні. Ну, скажімо так, це, та я б сказав би, це якісь такі хитрі, ну, іздівательства над українцями, <laughs> тому що назвати зміни якось важко.
А Станіслав Батрин, якщо пояснити, він подав в суд на кого?
Ні, він як фізична особа і як людина, яка залежить. Ну, всі українці залежать від споживчого кошика. Тому що від цього залежить ваша зарплата. Ну, це ж вона ж, якби там. І він подав як фізична особа на уряд, ну, в даному випадку на уряд, який неправильно розрахував. Ну, ви теж маєте право подати адміністративний суд позов на будь-яке рішення державної установи. Це ваше право.
Він подав, використав своє право і програв.
Да. Ні, чому він виграв?
Виграв.
Виграв. Ні, дивіться, він виграв, рішення підтвердили, і тепер на сьогоднішній момент Кабмін говорить, добре, ми розробимо нове. Ні, він виграв. Друге діло, що розумієте, в чому проблема. Він якби виграв, але тепер Кабмін говорить, от ми зараз зробимо нове, але це не нове. От в чому проблема. От проблема в тому, що ніхто не може заставити Кабмін зробити нове. Це горе наше.
А мені здається, система не працює, адже наші заробітні платні від споживчого кошика не залежать. Ми влаштовуємося на роботу і нам кажуть, скільки ви хочете отримувати.
Ну, це
Ми кажемо, стільки-то. Вони там якось по бухгалтерії все проводять. Отже, в нас споживчий кошик не працює, білі заробітні плати не працюють, і пенсії у нас так само там не нараховуються.
не працює. Ну і теж багато разів. От дивіться, споживчий кошик залежить від мінімальної зарплати. Від мінімальної зарплати залежить розрахунок державного бюджету, податки, які ви сплачуєте, навіть офіційно, офіційно, ціни залежать, від цього теж залежить. Це все, от, знаєте, це, розумієте, яка ситуація? У нас на сьогоднішній момент, от буває, знаєте, така дискусія, там бюджет, приймаємо, не приймаємо. Я говорю, да не читайте ви цей бюджет, викиньте мусорне відро.
Якщо з самого початку ми споживчий кошик розрахували неправильно, так що ви читаєте той бюджет? Що ви там скандалите? Ой, там рядок, які різниці? От ви розрахуєте правильно споживчий кошик, а потім бюджет рахуєте. Оце буде красиво.
У наступній частині нашої програми поставимо декілька запитань від глядачів сайту «Обозріватель». Дочекайтеся. Є глядачі, які дивляться нас за допомогою інтернету, на сайті «Обозріватель» ставлять запитання. Можливо, вони будуть повторюватися, але я думаю, що повторення мать учення. А чому вміст споживчого кошика в Україні не змінювався впродовж 15 років?
Однозначно.
Адже, наприклад, там ціни змінювалися, я не знаю, наші там потреби змінювалися, курс долара, врешті-решт, змінювався, ціни на бензин змінювалися, ну все змінювалося.
Тобто, хвилиночку, давайте так. Структура не мінялась. Споживчий кошик якби. Споживчий кошик брали, ціни брали поточні, перераховували. Ні, споживчий кошик перераховували по новим цінам. Структура не мінялась. Ну, от, наприклад, дійсно в структурі, яка на сьогоднішній момент існує, там є, ну, наприклад, ну, скажімо так, радіопередавач. Ну, <laughs> транзисторний приймач. Ну, я розумію, що це вже смішно. Але він там є.
А отже, в нас у кожного потрібен бути як мінімум один транзисторний приймач.
Однозначно, і 10 років буде нею користуватись <laughs> железно. Ні, ну там, я ще говорю, дійсно, що треба, потрібно, ну, це якраз питання до уряду, до всіх урядів, які були, чому вони своєчасно тому що, в принципі, за це відповідає Міністерство економіки, щоб було зрозуміло, ну, в уряді, а в цілому відповідає уряд.
А споживчий кошик хоча б колись в Радянському Союзі він відповідав справжнім реальним потребам людини?
Ніколи не відповідав, тому що, ще раз, він був розрахований для людини, яка знаходиться під вартою, сидить в тюрмі. Оце ще раз говорю. В Радянському Союзі
А, тобто для тієї людини він відповідав?
відповідав, ні, хто в тюрмі відповідав, звичайно.
Відповідав.
Там же ж даже, ну, це ми вже трошки вже, слава Богу, що обрали, були ж кирзові сапоги. Ну, вже немає. Були кирзові сапоги, дійсно, все було. Тому що це ж була фуфайка, все було, тому що людина сиділа в тюрмі, кирзові сапоги, да, все було, так що це корисно.
Отже, пальто на 8 років – це нормально. І куртка, да.
Це по тюрмі, я думаю, якраз підійде. Якщо людина 25 років сидить в тюрмі, нормально.
І чоловікам дозволили мати 6 пар трусів на рік.
Да, оце чисто тюремна норма.
Так, а жінкам 2 бюстгальтери на рік.
Оце, да.
Отже, якщо дружина буде вимагати, я можу показати їй розрахунок споживчого кошика і сказати: ні-ні-ні, бачиш, лише тільки 2.
Да, ніяк, да. Ні. Чітко, чітко. Ні, там абсурдів дуже багато, я розумію. Тим паче, ви, напевно, читали в інтернеті деякі, ну, поробили всякі там джаби, такі, ну, дійсно, ну, знаєте, це от, смішно, але дивіться, яка ситуація. Ну, з точки зору здорового глузду, про який ми уряд говоримо, про який ми міністр економіки говоримо, про які ми реформи. Якщо ми фактично, це саме просте. І ми бачимо, що уряд не може зробити, ну, Звертаю увагу, Міністерство економіки 3 тисячі працівників, у них ще два науково-дослідних інститути, які цим займаються. Ну хай ще там, ну, арава людей, яка не може зробити кошика. Абсурд. А зарплату за що вони отримують?
А можливо, не стоїть так, ну, завдання, там треба розробити реальний...
<laughs> Ні, ну я ж розумію, що завдання не стоїть так, да, але тоді виникає запитання, а навіщо нам такий уряд? Ні, ви знаєте, ситуація така, ну, взагалі, якщо сказати, от як треба зробити? От дійсно, якщо б це справжній був прем'єр, він сказав би так, добре, розрахуйте.
А є пропозиція, а давайте як треба зробити ми це в наступній.
Потім, добре, давайте.
А зараз ще одне запитання.
<laughs>
Чому уряд не може прив'язати все ж таки мінімальні заробітні плати до реальних споживчого кошика, який враховує розмір тарифів?
Ні, стоп, він прив'язаний, все воно прив'язане, не от якраз все воно прив'язане. Згідно чинного законодавства розраховується споживчий кошик, потім розраховується мінімальна заробітна плата. І воно все розраховується. Друге діло, що споживчий кошик у нас розрахований несправедливо, тому і мінімальна зарплата маленька.
Так, зрозумів. І ще раз про споживчий кошик. Я розумію так, що ну, про жарти, таблеток від головного болю і температури тепер всього 20 штук на рік.
Да.
Отже, знову ж таки, якщо дружина буде говорити, що в мене голова болить, в неї може боліти голова тільки 20 разів на рік.
Не більше, да. Не більше все.
Не більше. У наступній частині нашої програми поговоримо про те, як все ж таки треба було зробити. Невже так в країнах ЄС нас по-справжньому все добре і класно? Говорить про те, що, наприклад, там британцям потреб корзину там скоротили. Отже, вони так само там якось не дуже прив'язані там до справжнього прожиткового мінімуму.
Буває. Ні, воно все прив'язано, але дивіться, час від часу там теж міняється і дискусії. Хоча, як ви розумієте, любого німця ви спитаєте, він скаже, у нас страшно маленька зарплата, і нас обкрадають. Це звичайне явище, людина завжди хоче більше. Але дивіться, яка ситуація. Оптимальний варіант як? Треба дійсно взяти, ну, можна взяти як? Взяти євростандарти, причому це все розписано, і розрахувати споживчий кошик в Україні. Це дуже просто. Просто взяти зразок євростандарти. Да, буде відрізнятися від того, що ми бачимо. Там дійсно буде трошки по-різному, і там буде значно більша, звичайно, сума. Це однозначно.
Так, а щодо британців, в них там були враховані органічні продукти в споживчий кошик, лінзи для очей, відвідування нічних клубів навіть.
Да. Да, звичайно, да.
В них зараз є комп'ютерні ігри і програми.
Да.
Якщо ми все це врахуємо і порахуємо, то у нас вийде десь там, ну, там тисяч 10.
Не обов'язково.
10.
Все залежить тільки відсоток. Ні, ну там вони згадали, наприклад, в них враховано дійсно противозачаточні средства, ну вони вважають, що це логічно.
Угу.
З друге діло, що пропорції, звичайно, це не значить, що там якась. Ні, ну розумієте, якась, вони відпочили, ще раз говорю, от вони вважають так, що треба порахувати таким чином, щоб людина могла, що називається, відпочити, попрацювати, щоб в неї вона, щоб могла була отримувати спокійно, спокійно сім'ю, і щоб дійсно, ну якби, було відродження поколінь, а не щоб воно раз і все зникло. Споживчий кошик – це якраз основа того, що він должно показати, як повинні жити люди.
Навіть з недоліками.
А скажіть, а Український аналітичний центр, він може прорахувати справжній споживчий...
Ні, не може. Дуже велика робота. Ні, давайте так, дивіться. Ситуація така. От у нас є Міністерство економіки дармоїди, хай прорахують. Ні, ну просто розумієте, яка ситуація? Справедливий споживчий кошик дійсно включає десь близько 1000 позицій. Якщо так по-чесному, це дійсно, ну, достатньо така. І причому це не значить, що я так глянув на, о, давайте пропишемо. Ні, дійсно, є, ну, фізіологічні норми, є. Є норми традиційні. Ну, наприклад, ну, скажімо так, співвідношення сала, співвідношення яловичини в Україні. Це традиційна норма, це не фізіологічна. Треба врахувати.
Угу.
Навіть якщо про нічні клуби згадали, теж треба врахувати, але традиційно, скільки українці можуть взагалі ходити в нічні клуби, на відміну від англійців. От це є. От тому для цього й треба Міністерство економіки, що воно, да, хай навіть 2000 позицій, але прорахували, врахували всі обставини. І дійсно реально, якщо ми говоримо, що це пальто, то не оце абсурд, а реально, да, дійсно там пальто або черевики настільки тру. Оце реально. Оце дійсно отак і треба зробити, і для цього, як би сказати, існує ціле міністерство.
А насправді різняться позиції. У Польщі, кажуть, їх там 2000, як ви говорите, да, там нехай дві. А там у Британії, наприклад, там і тисячі немає, там 700.
Є з тих, ну це знов-таки, це можна, ну, скажімо так, можна більш детально ділити, можна угруповувати, там знов-таки можна поділити по сегментам, по регіонам. Ну, знов-таки, оце все робота, в даному випадку, міністерство.
Міністерство економіки.
От хай вони цим займаються. Ну, от ми, питання, чим вони займаються? На роботу ходять. Це добре. <laughs> Люди, попрацюйте хоч трішечки.
Добре, а як зрозуміти, якщо ніхто, окрім Міністерства економіки, не може це прочитати, прорахувати, ну, ви як представник аналітичного центру кажете, ні, це не ми.
Ну. Ні, я можу порахувати тільки умовно. Розумієте, яка ситуація? Я не можу 2000 позицій, я можу, скажімо, ну, зробити десь 20-30. Звичайно, хто-то, от якщо я покажу, скажуть, ну так це ж ви так примітивно. А як я можу <laughs> порахувати 2000, ви ж розумієте? 20 позицій я можу. Ну, наприклад, мої колеги є там такий приватний аудит, вони порахували. Вони, по-моєму, взяли близько 50 позицій. Ну, і ще раз говорю, розумієте ситуацію. Одне діло, коли в мене під руками міністерство, можливості інформаційні, коли в мене, ну, власні можливості. Звичайно, я десь власні є власні. І от вони порахували, враховуючи це. Міністерство соціальної політики рахувало, теж було таке. Ну, я так не знаю, яку вони методику брали і чому вони рахували, а не Міністерство економіки. І в них вийшло число, яке більше, ніж рахувало Міністерство економіки. Я не зрозумів, як ви там рахували. Ну, можливо, щось там якась була своя спеціальна. Міністерство, у нас інститут соціології порахував. Знов-таки, я розумію, от інститут може порахувати, ну це знову це його робота. Хоча, знов-таки, він порахував, говорить, ну це ж порахували мене як вчені, а от у нас є ще фахівці міністерства, вони більш розумні.
Добре. А як зрозуміти, реально прораховано чи нереально прораховано? Ну, ви кажете, що як прорахував...
Ну, якщо таких ляпсусів не буде, ні, дивіться, звичайно, я говорю, не буває оптимального варіанту. Навіть якщо ми будемо співставляти європейські, ви скажете, ой, там, але якщо не буде цих ляпсусів, які ми бачимо, ну явні ляпсуси по відношенню до одягу, до їди, якщо не буде, це реально. Да, ви можете сперечатись, але якщо відчуваєте, що там більш-менш реальна, так сказати, кількість товарів, нормально.
Угу. Добре, вартість споживчого кошику, як ви думаєте, яка реальна в Україні?
Ну, знов-таки,
Так,
<laughs> скажімо так, я от вважаю, те, що розрахував публічний аудит, це справедливо. У нього вийшло 4600. Десь приблизно так і є. Ну, можливо, хтось порахує 5, хтось порахує 4, хтось, ну от, давайте від 4 до 5. Ну, десь, от знов-таки, оце якщо так рахувати, ну, знов-таки, ну, не дуже точно, але більш-менш об'єктивно.
Угу. 4-5 тисячі гривень. Отже, до цього прив'язується якось мінімальна заробітна платня.
Да, гривень. Обов'язково.
А скільки тоді вона повинна?
5 тисяч.
5...
Або 5 тисяч, ну, як правило, вважається так, мінімальна заробітна плата повинна бути трішки більше від прожиткового, ну, в даному случаї прожиткового рівня.
Угу.
Ну, якщо ми говоримо, наприклад, 5, ну, от 5 тисяч, мінімальна зарплата 5200, умовно.
5200. А пенсії тоді, якщо...
Ну, тоді, а пенсія знов-таки залежить від політики. Можна 5500 зробити, а можна зробити менше. Є дві концепції. Одні говорять, що треба, щоб було вище, другі говорять, що було нижче.
Добре, ну я б за те, щоб було...
Ну да, ну просто там є спірне питання, деякі вважають, що пенсіонери повинні, ну і ще об'ясню, є така концепція, що пенсіонери, виходячи на пенсію, повинні накопити власні заощадження, достатні для життя.
Да.
Тому пенсія повинна бути менша прожиткового мінімуму. Це концепція. Це не означає, що це от
Це нібито стимулює людину.
накоплювати життя. Ну, просто я говорю, що скільки людей, стільки теорій, стільки концептів.
Так.
Хоча у нас, як правило, пенсія вважається, повинна бути вище прожиткового мінімуму, тому що вважається, що все-таки у пенсіонерів недостатньо грошей, ну, дійсно, чітко сказати, що українці масово мають гроші, щоб жити за рахунок заощаджень, ну, важко на це відповісти, зразу говорю.
Угу. Отже, ще раз, на вашу думку, реальний кошик потрібен 4-5 тисячі, а мінімальна заробітна платня 5-5 200 і пенсія 5-5 500.
Приблизно, да. Да. Да.
А це підйомно взагалі для економіки там України?
Все підйомно. У нас свій час дійсно був момент, коли отакий був бардак. Після цього вирівняли, і у нас дійсно був момент, забули, 2003, 2004, 2005. У нас дійсно тоді і більш-менш і кошик, ну, і пенсія була нормальна, і, скажімо так, і доходи людей були нормальні.
Угу.
Було.
А ми можемо до цього повернутися?
Ну, якщо було б бажання, у нас бажання було. Ні, ну все можна. Ні, дивіться, на сьогоднішній момент дійсно до цього не можна, от, не можна зробити так, от проснути, сказати, зробимо завтра. Ні. Але якщо, наприклад, ми порахуємо справедливий кошик, скажемо, ми не можемо за рік це зробити. Ну, дійсно, за рік не вийде. Але запланувати, що ми зробимо це за 2 роки, зробити план, ну, якби руху, і можна дійсно за 2 роки вийти на справедливий Ну, і кошик, і споживчий кошик, і справедливу пенсію.
Споживчий.
Оце був би чудо економічне.
З нами сьогодні про економічне чудо говорив Олександр Охріменко, це президент Українського аналітичного центру. Дякую вам, що завітали до нас.
Вам також.
Це була програма «Експертна думка». Якщо вам цікаві інші теми, пишіть нам. Електронну адресу ви бачите на екрані. Будемо запрошувати гостей і тут в студії обговорювати вашу тему. Також на екрані ви бачите телефон, це для рекламодавців, і в ефірі «Соціальної країни» ми ще обов'язково почуємось.